Всім привіт, друзі! Всім гарного перегляду, вітанечко! Ми сьогодні розглянемо мій гарний бій, який зіграв на Type 63 новій імбочці, яка випадала з новорічних коробочок 2024. Друзі, ми зіграли цей бій на мапі Париж і зіграли його з 10 рівнями. Тут дуже багато різної техніки, і ми будемо зараз їхати їх та всіх розвалювати. Граємо ми на трофейній вентиляції, ми граємо на трофейній турбіні та трофейному досилачу. Плюс настанову на башту, це найкраща настанова, яка може бути, раджу всім юзати, 10 тисяч кредитів коштує на один бій. І дивимося на центрі, ЛТшки вже ворожі ганяють, але ялиночка чомусь стоїть на місці. І тут я вирішую її трошки сказати, що ти погано робиш, друже. Даю фугасиком на 450, гарненько. Засвітилася ще бабаха від далечині, але, на жаль, вона заховалася. Ялиночка під'їжджає ближче, знову ж таки, знову хотіла в кущик стати, але, на жаль, ми її добираємо. Також бачу, що другий єбрик тут так катається гарно, і ми вирішуємо ще постріляти по ньому. Перший постріл, на жаль, не заходить. Другий постріл ми йому даємо гарно 315. До речі, тут альфа 320, ну, трошечки не вистачає, хотілося б 360, але таке, ну, тобто, як є, так є. Тут Мінотавро підставився, також йому дали один постріл, і це вже є 1000 демеджу в нашій, як то кажеться, невеличкій скарбничці. Тож, поїхали ми далі на важкі танки. Дивимося, тут хлопці підлізають, The Patton Tank, Patton The Tank, Бізонте підставляється, даємо йому в каток один постріл. І вирішуємо ще один дати, але ні, на жаль, він відкатився назад. Тим часом наші хлопці вже пропушили низ, я також вирішую тут поїхати їм допомогти, щоб знизу далі всіх пушити важких танків супротивника. Тепер дивимося, що в нас твориться. Дуже багато супротивників тут є, якраз де бадаються наші хлопці, і ми вирішуємо зараз виїхати першими, даємо постріл на Паттон танку. Також Центуріон 7/1 ховається, але в нього видно все ж таки башту. Я вирішую переключитися на акумулятиви та пробувати його кожним пострілом. Тож він, бачите, вирішує так танкувати, але проти моїх кумулятивів він не може нічого. Тут лише, на жаль, полетіло трошки не туди, куди треба. Вицілюємо краще, дивимося, що тут бабаха виїжджає, даємо їй один постріл, щоб вона не нагліла. Та вицілюємо ще раз Центуріона 7/1 та забираємо його. Тут все ж таки рахунок 5-2, ми розуміємо, що ми перемогли.
І треба їхати далі, їх пропушувати. Бачимо, що Паттон танк все ж таки тут ще лишається, вирішуємо його добрати. Є, добрали його, супер, прекрасно, 304 демеджу. Їдемо вперед, уже 50Б, бачимо, що він відстрілявся, даємо йому один постріл. Хлопці наші також починають його пушити. І я зараз йому даю ще один постріл і добираю його 45 хп. Так швидко його вбило, що капець. Їдемо далі, дивимося, що є G40 тут. Мінус 2 снарядики у нього є, мінус 3 дає мені і вибиває двигун, мінус 4 він повністю КД. Але я вирішую не їхати вперед, так зупинитися, і добре, що зробив це, бо бабаха стояла за кутом. І я вирішую все ж таки виїхати повністю, дати по G40 один постріл є, та їхати вперед. Але замічаємо Удеса, який стоїть на позиції, даємо йому постріл, на жаль, не попадаємо, кудись полетіло не туди, куди треба. Уже бабаха, я розумію, що вже вона перезарядилася, і я не буду виїжджати та вбивати її. Тут все ж таки таймінги трошечки я провтикав, не дав постріли по Удусу другий, мав би давати по артилерії, можливо, її забрати, не знаю. Тому я вирішую далі їхати на центр мапи, щоб я зміг ще нанести урон. Так, ми бачимо, що ззаді є ЛТшка, але ми її не чіпаємо. Мені краще поїхати сюди, бо тут всі ХП. Даємо Мінотаврику один раз в бортик, 296, супер. І їдемо, пушимо його. ЛТшка тим часом мені дає постріл в спину. Я це розумію, що вона десь там є в спині. Дає ще один постріл. Ні, вирішую ховатися, бо це не діло. Тим часом хлопці засвітили КПЗшку цю нову за жетончики. Даємо йому один постріл гарно і перезаряджаємося до кінця. Стріляємо і даємо йому другий постріл разом з підпалом. Тут ТОП під'їжджає нашого ЦС-ку бадатися, але ні, ми його вбиваємо. Також у нас є 5 фрагів і ми їдемо вбивати ту ЛТХу, яка мені дала 3 постріли в спину. Їдемо сюди, дивимося, ЛТшечка тут є, даємо йому постріл в колесо. І він мене, на жаль, добирає. Ми могли ще його добрати та отримати медальку воїна, але, на жаль, рандомчик вирішив по-інакшому. Тож йдемо дивитися результатики даного бою, друзі.
Ми на цьому бою зробили майстроса, зробили медаль підтримочку, медаль основний калібр, 5143 демеджу нанесли, 5 фрагів зробили та насвітили ще 861 демедж. Взяли 1800 майже досвіду, і це рекорд на моєму аккаунті на цій машинці. Ось маємо 25 пострілів, 21 влучення та 19 пробою. Ось такий бій у нас вийшов, друзі, на Type 63. Пишіть коментарі, чи подобається вам ця машинка, чи ця машинка імба, бо для мене він дуже хороший танк. Я на ньому зробив, якщо не помиляюся, 2800 чи 2900 середнього демеджу за сесію 20 плюс боїв. Тож, якщо вам сподобався цей бій, покладіть, будь ласка, вподобайку, підпишіться на канал, і тут ще буде багато відео українською мовою по World of Tanks. Всім дякую за перегляд, всім бувайте! Чао!